Петро Волощенко, "Стоун", військовий З С У, буде долучатися до нашого ефіру. З ними поговоримо про ситуацію навколо і в самому Бахмуті. Пане Петре, доброго вечора.
Вітаю вас.
Пане Петре, ця, давайте почнемо з такого міжнародного, да, напрямку. Ця хвиля е, стосовно того, що Бахмут, пишуть західні медіа, висловлюються їхні певні політики, чиновники. Ось і пан Столтенберг Єнс сказав, що ну, не обов'язково обороняти Бахмут, все ж таки може він впасти, для української армії втратили ми контроль. Наскільки це все серйозно і у зв'язку з чим е, це все пов'язано, поява от саме таких заяв? Адже у нас і головнокомандувач, і верховний головнокомандувач е, вирішили Бахмут тримати.
Ну, по-перше, я хочу зразу поставити крапку. Бахмут є, Бахмут буде українським. Наші війська, сили оборони все роблять для того, щоб слова різних, неважливо від рангу політиків, політтехнологів і політ там експертів, все це не збувалося. І вже який місяць ми бачимо, що вже заявлялось дуже багато було заяв по, на цю, що і ось зараз, і в цьому місяці, і прийде зима. Ви ж пам'ятаєте, як вони казали, прийде зима, Бахмут впаде. Прийшла зима, пройшла зима, уже весна. І весна – це на користь нам, тому що ми завдяки вдалому і грамотному командуванню двох наших блискучих генералів, і Залужного, і командуючого Сходом генерала Сирського, який уже неодноразово, і, і навіть не два, вже третій раз приїжджає на саму передову і підтримує хлопців. І підтримує і морально, і підтримує також тим, що перевіряє, як насправді там діло на даний момент. І тому, якщо не було відходу і не буде команди, наші хлопці будуть далі тримати всю ту Бахмутську дугу. І наразі я вам що можу заявити? На сьогоднішній день, на сьогоднішню хвилину, <clears throat> там, де ворог мав успіхи на півночі, вони лізли Ягідне, Берхівка і долізли до Хромового, і є там ще Богданівка. Але наші сили оборони, які були і стоять, і будуть стояти в Часовому Ярі, зустріли потужним валом і зупинили всю ту навалу, яка намагалася оточити і взяти в кільце Бахмут.
Пане Петре, хочеться почути вашу думку стосовно ось чого. Фортеця Бахмут, вона тримається за рахунок сили міці духу і героїзму наших оборонців, чи все ж таки і зброя наявна, яка здатна перемалувати оцих ось е- росіян, які туди так повзуть, лізуть з усіх боків і постійно це роблять?
Значить, фортеця Бахмут наразі тримається завдяки е, сили і духу і наших оборонців, і їхньому досвіду по обороні цього міста. І ще немало е, відіграває роль те, що підтягнулися гарні озброєння, яке зайняло позиції на висотах, і ми чітко взаємодії з нашими аеророзвідками працюємо по квадратам. Тільки тому вдалося зупинити ворога, так звані кліщі його, з півдня і півночі. І ось там вони зазнали і зазнають величезних втрат, тому що вони полізли відбій по відкритій місцевості, і наші хлопці їх там просто перемалюють. Так як зараз розпутіця, так звана для Росії, зіграла з ними дуже погану роль. В них зав'язла та техніка тяжка, і тому наша артилерія справно працює по всіх їхніх от этих валових атаках живої сили.
Ну і е, хочеться почути вашу думку. Ну просто максимально, якщо дали наказ наші, да, нашим військовим втримати, то вони тримаються, але хочеться, щоб вони були забезпечені всім. Ну справді, не на словах, а от була і зброя, була і знаряддя. Е, пане Петре, хочеться почути вашу думку ще стосовно ось е, говорять, що Валерій Залужний, ну я думаю, що з усім Генштабом, е, він втримався від надсилання великої кількості резервів під Бахмут, але ось і пані Маляр говорила, що резерви такі підійшли, ну там вона це тиждень там трошечки більше назад говорила. Загалом у нас лишаються сили ще боротися з ворогом на інших ділянках, ну і втримувати Бахмут, і може його і відбити, ті ж кліщі можна ж і перерізати, ну принаймні нам так цивільним здається.
Ну так, наразі, як ви бачите, вдається втримувати ворога, тому що ворог так само зеркально ми відповідаємо і вони відповідають на наші дії. Вони зняли свої війська, самі найбоєздатніші, із того ж Угледару. Ви ж бачите, вони там загнали, туди були всю важку так звані железні кулаки свої, які ми їм швидко пообрубували. І на Угледарів, і на Кремінній, і всі ті напрямки, де вони дуже-дуже так широко прям і завзято наступали, зараз відтіля немає ніяких у них абсолютно успіхів, тому що вони саме на Бахмут кинули, теж відтіля зняли резерви. І ми зеркально, все командування чітко працює, тримає руку на пульсі наші генерали і перекинули ми теж підкріплення до Бахмуту і зайняли стратегічні висоти. А стратегічні висоти – це Часів Яр, і він там повністю ці обі клішні тримає під вогневим валовим е, контролем. І навіть ми застосовуємо авіацію. Тобто е, фронт е, тримається, він дуже динамічний. Тому наразі так, можливо, там сотня, дві, три сотні метрів виграють е, вагнеровці за своїми, оцей там зборна солянка, вже не армія в них, якщо чесно, що там вони атакують. Потім ми штурмовими своїми отрядами відбиваємо, заходимо на їхні позиції, і вони втрачають. Тому зараз і в їхніх всіх пабліках, і в їхніх всіх там оцих всіх недоновинах вони вже почали давно розуміти, що час працює на нас. Тому я думаю, що на сьогоднішній момент командування знає, що робить, і ми втримаємо всю ту дугу і всю ту протяжність фронту, яка зараз є в нас.
Ми всі в це віримо, і слава тим героям, які захищають і Бахмутський напрямок, і зрештою весь наш фронт, всю нашу державу. Пане Петре, вдячні вам, що ви розказали про цю ситуацію.